Весна вже не за горами, а тому місто невдовзі має стати різнобарвним та квітучим. Допомагають вулицям у цьому комунальники з декоративних культур, які нині активно готують квіти до висаджування у клумби Полтави. Лише шість працівниць на теплицях загальною площею дев'ятсот квадратних метрів доглядають та вирощують близько тридцяти п'яти видів квітів.
Закладка насіння ведеться ще в кінці, ну, в грудні, в січні перші закладки. Тобто з тим, щоб вийти на травень вже з готовою продукцією, яка висаджується на клумби міста. Тобто приблизно ми виходимо в середньому сто п'ятдесят — сто сімдесят тисяч одиниць квітникової продукції, ну, поштучно.
Цього, запевняють, повністю вистачить на всі міські клумби. Перевірити підготовку до весни у теплиці завітав міський голова Олександр Мамай. Очільник міста передусім пишається тим, що нині усі квіти місто вирощує власноруч, а не закуповує деінде.
Ви знаєте, що розпочався новий бюджетний рік, і на бюджетній сесії на кожну структуру, на кожне комунальне підприємство ми виділяли певні кошти. І моя принципова позиція – проїхати по всім комунальним підприємствам без виключення і подивитися, на що вони розпочинають витрачати наші кошти. Ми самі вирощуємо всі, без виключення, квіти, які будуть посаджені в цьому році в нашому місті. І в минулому році так точно було, і позаминулому. Хочу сказати, що <clears throat> за минулої влади ці квіти, навіть та сама пітунія, закуповувалася. Закуповувалася вже готова, вже саджанці закуповувалися, а ми сьогодні вирощуємо самі, починаючи з насіння і вирощуючи квіти.
Мер говорить, цього року на весь цикл вирощування квітів заклали у бюджеті півтора мільйона гривень, а на закупівлю квітів довелося б витратити значно більше, ніж два мільйони. Зекономлені кошти, наголошує міський голова, краще витратити на харчування дітей у дитячих садочках та школах.